Хмарка біла, біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, відспіва пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап.
Привіт, малята! Сьогодні до нас завітала весела хмаринка. Як ви думаєте, про що вона може нам розповісти? Звичайно, про воду. Звідки до нас приходить дощ? Послухайте вірш. Зібрались краплинки докупи в хмаринки. Коли їх стало багато, хмаринці стало тіснувато. Тоді вже на землю бігцем неслися краплинки дощем. Сонце світило, потому парою повертались додому. Краплинки чисті, маленькі, хмаринки білі, пухкенькі. Проведемо дослід. Нагріємо воду в чайнику до кипіння. З нього йде пара. Отже, вода – це рідина, яка перетворюється при нагріванні у пару. Це вода у газоподібному стані. Розгляньте малюнок. Сонце нагріває воду, і вона випаровується. Водяна пара легка, тому підіймається над землею. У повітрі охолоджується, перетворюється на маленькі краплинки води або лід. Вітер гонить їх по небу. Що піде з хмари влітку? Ну, звичайно, дощ. А взимку? Сніг, вірно, молодці. А зараз пропоную вашим оченятам трошки відпочити.
Ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do do do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do do do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Ting tang, walla walla bang bang. Ting tang, walla walla bang bang.
Уявіть собі, що не стало води, що відбудеться? Наша земля буде виглядати приблизно ось так. Вода – джерело життя на землі. Жоден мешканець землі не зможе без неї обійтись. Вода потрібна рослинам, її використовують тварини, комахи, птахи, мешканці водоймищ обов'язково і, звичайно, люди. Ми використовуємо воду, щоб очистити зуби, вмитися, попрати, прибрати, вимити овочі, приготувати їжу, полити рослини та, якщо знадобиться, загасити пожежу і ще багато де. Здається, що на землі дуже багато води, але чистої питної води, яку можна використовувати, на жаль, дуже мало. Є багато солоної води, яку вживати не можна, а ту, яку ми використовуємо воду, її набагато менше. Що ми можемо зробити, щоб не витрачати зайву воду? Ми можемо економно її використовувати, наприклад, завжди закривати кран, бо через нього може витекти дуже багато чистої води. Люди кажуть, закривай міцніше кран, щоб не витік океан. А найголовніше, ми маємо любити та берегти нашу планету. І обов'язково один одного.